Нарешті, друзі, президент підписав законопроект стосовно обмеження відсоткової ставки по споживчим кредитам. І тепер можна забути про сумасшедші десятки тисяч відсотків річних, які ви могли бачити в своїх договорах споживчого кредитування з мікрозаймами. І давайте детально розберемо, які ж зараз обмеження. Перші сто двадцять днів вам мають право нараховувати не більше, ніж два з половиною відсотка в день. Починаючи з сто двадцятого дня, тобто на сто двадцять перший день, відсоткова ставка не може бути більше, ніж півтора відсотки в день. Ну, ми порахували, це річна ставка буде десь шістсот шістдесят сім відсотків річних. Я не знаю, мало це чи багато, я вам так скажу, не хочу нікого критикувати, але напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, це розумна відсоткова ставка і чи дійсно ці обмеження якось полегшать ситуацію боржників. Але якщо ви стали жертвою незаконно нарахованих відсотків, то ви можете залишити заявку на безкоштовну консультацію. Ми подивимося, яка відсоткова ставка зазначена у ваших договорах, і скажемо вам, на що вам розраховувати, яку суму ви повернете, працюючи з юристом. І ще один важливий момент. Цей законопроект вступає через двісті сорок днів після його публікації. Тобто він був підписаний двадцять першого грудня двадцять третього року. І починаючи там з третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року він запрацює. Тобто всі кредити, які видаються до цього часу, вони йдуть по, е, безобмеженій відсотковій ставці. От скільки там вам написали в договорі, стільки з вас і будуть вимагати. Але те, що з вас вимагають, це не зна-, не означає, що ви будете це оплачувати. У нас на практиці виходило оскаржувати відсотки, оскаржувати арешти рахунків. І в основному всі наші клієнти повертають тільки ту суму, яку вони брали. І причому не одразу, а з реструктуризацією на шість або дванадцять місяців. Якщо вам цікава така пропозиція, ви хочете пор-, проконсультуватися з юристом безкоштовно, переходьте на наш сайт, залишайте заявочку, отримуйте безкоштовну консультацію і починайте своє життя з чистого листа.